Так.
Добрий ранок, шановні члени виконавчого комітету. У нас термінове засідання виконавчого комітету. Вирішили провести його онлайн, щоб не збиратися. Виключно по одному питанню. Питання про організацію освітнього процесу в закладах і установах освіти Білоцерківської міської територіальної громади з 1 вересня 2025 року. Так, Анна Олександрівна, скільки в нас є присутні? Кворум є, так?
Ну, має 14-15, да.
16, бачу, є. У мене показує.
Ну, 16 – це з Михайлом Івановичем.
Ага, я понял. 15 присутні, кворум є.
Угу.
Так, ставлю питання про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати.
Беркут Сергій Григорович. Беркут Сергій Григорович. Вовкотруб Володимир.
За.
Возненко Катерина.
За.
Грищенко Андрій відсутній, Дикий Геннадій відсутній, Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
За.
Костина Ольга. Костюченко Руслан. Відсутній, Котушенко Микола відсутній, Кравець Анатолій.
Катушенко за.
Литвин Олександр.
За.
А Котушенко був за, да?
Да.
Ага.
Катушенко за, на зв'язку.
Є, дякую.
І Кравець за.
Дякую, пане Микола.
Почула. Мепарішвілі Хвича. Морський Василь.
За.
Музика Василь відсутній, Нечипоренко Галина.
За.
Новогребельська Інна. Відсутня. Олійник Анна за, Орлюк Микола відсутній, Пастушенко Володимир відсутній, Поляруш Олександр.
За.
Руденко Руслан відсутній, Савчук Юрій.
За.
Сирота Дмитро. Відсутній, Ткаченко Юлія.
За.
Толок Ігор відсутній, Олег Усенко.
За.
За. 15.
Костенко за.
15. 15 рішення прийнято.
Так, шановні колеги, ставлю на ваш розгляд виноситься одне питання порядку денного.
Зараз
Будь ласка, у кого є пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного з одним питанням про організацію освітнього процесу в закладах і установах освіти Білоцерківської міської територіальної громади на 1 вересня 2025 року. Прошу голосувати.
Беркут Сергій відсутній, Володимир Вовкотруб.
За.
Возненко Катерина.
За.
За, да, я так поняла. Грищенко Андрій відсутній, Дикий Геннадій відсутній, Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
За.
Костина Ольга. Костина Ольга за, я так зрозуміла, да?
Костюченко Руслан відсутній. Котушенко Микола.
Котушенко за.
Кравець Анатолій.
Кравець за.
Литвин Олександр.
Литвин за.
Мепаришвілі Хвича відсутній. Морський Василь.
За.
Музика Василь відсутній. Нечипоренко Галина.
За.
Новогребельська Інна відсутня. Олійник Анна за. Орлюк Микола відсутній. Пастушенко Володимир відсутній. Поляруш Олександр.
За.
Руденко Руслан відсутній. Савчук Юрій.
За.
Сирота Дмитро відсутній. Ткаченко Юлія.
Ткаченко за.
Толок Ігор відсутній. Олег Усенко.
За.
За. 15.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Про організацію освітнього процесу в закладах і установах освіти Білоцерківської міської територіальної громади з 1 вересня 2025 року. Доповідає заступник міського голови Катерина Возненко.
Шановні колеги, це рішення є щорічним, ми його завжди приймаємо перед початком навчального року. Воно є організаційним, і
Я знав, що можна довіряти.
прошу розглянути цей проект рішення і також додати правку у преамбулу проекту після листа Державної служби України з надзвичайних ситуацій від 14 червня 2022 року номер 03 18 70 162 про організацію укриття працівників та дітей у закладах освіти додати на виконання протоколу номер 12 від 28 серпня 2025 року з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Окопи. Окопа 2.
Тому прошу підтримати разом з правкою.
Будь ласка, є запитання до Катерини Сергіївни у членів виконавчого комітету?
Немає.
Немає.
Немає. Ставлю на голосування з озвученої правки, тому що вчора відбулося засідання районної комісії з питань технологічної безпеки, було прийнято відповідне рішення. Прошу голосувати.
Беркут Сергій відсутній. Вовкотруб Володимир.
За.
Возненко Катерина.
За.
Грищенко Андрій відсутній. Дикий Геннадій відсутній. Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
За.
Костина Ольга. Костина Ольга є в нас? Чи нема? Костюченко Руслан відсутній. Котушенко Микола.
Котушенко за.
Кравець Анатолій.
Кравець за.
Литвин Олександр.
Литвин за.
Мепаришвілі Хвича відсутній. Морський Василь.
За.
Музика Василь відсутній. Нечипоренко Галина.
За.
Новогребельська Інна відсутня. Олійник Анна за. Орлюк Микола відсутній. Пастушенко Володимир відсутній. Поляруш Олександр.
За.
Руденко Руслан відсутній. Савчук Юрій.
За.
Сирота Дмитро відсутній, Ткаченко Юлія.
Ткаченко за.
Цілуйте быстро.
Солок Ігор відсутній, Усенко Олег.
Алло.
14. Рішення прийнято.
Пойдет?
Рішення прийнято. Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Так, в різному є в кого що? Дякую всім за оперативність. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую закритим.